Функції прикладного рівня та шару додатків. Це два останні рівня моделі OSI, знаходяться вони передостанній та найвищий рівень. Отже, що вам спочатку запам'яталося в інтернеті? Ви зайшли на веб-сторінку, надіслали електронний лист, отримали файл. Усі ці завдання та інші можливі через служби прикладного рівня. Адміністратор мережі може багато знати про послуги використаного прикладного рівня. Що ми дізнаємось під час вивчення сьогоднішньої теми? Ми розглянемо опис поширеної мережевої програми, опис DNS, опис HTTP та HTML, опис FTP, опис Telnet і SSH, а також протоколи електронної пошти. І перше наше питання, яке ми розглянемо, поширення служби мережевих додатків. Які найпоширеніші інтернет-послуги ви регулярно використовуєте? Для більшості людей список включає такі послуги, як пошук в інтернеті, сайти в соціальних мережах, потокове відео та аудіо, сайти для онлайн-покупок, електронна пошта та обмін повідомленнями. Кожна з цих служб спирається на протоколи з набору протоколів TCP/IP для надійної передачі інформації між клієнтами та серверами. Деякі з найпоширеніших серверів, які надають ці послуги, показані на малюнку. Короткий опис кожної послуги наведено у таблиці. На малюнку зображено, от бачимо, у нас 6 серверів. Кожен із серверів надає такі послуги, як DNS, SSH, електронна пошта, DHCP, Web та FTP. Щодо опису кожної окремої послуги. Система доменних імен DNS. DNS перетворює імена інтернету на IP-адреси. Безпека оболонки SSH використовується для надання віддаленого доступу до серверів та мережевих пристроїв. Простий протокол передачі пошти SMTP надсилає повідомлення електронної пошти та вкладення від клієнтів до серверів та від серверів до інших серверів електронної пошти. Поштовий протокол POP використовується поштовими клієнтами для отримання електронної пошти та вкладень із віддаленого сервера. Щодо протоколу конфігурації DHCP, Динамічного хоста. Використовується для автоматичного налаштування протоколів з IP-адресації та іншою необхідною інформацією, що дозволяє їм спілкуватися через інтернет. Протокол передачі гіпертексту HTTP використовується веб-браузерами для запиту веб-сторінок та веб-серверів для передачі файлів, що складають веб-сторінки всесвітньої павутини. Протокол передачі файлів FTP використовується для інтерактивної передачі файлів між системами. Система доменних імен. Переклад доменного імені. Тисячі серверів, встановлених у багатьох різних місцях, надають послуги, якими ми щодня користуємось через інтернет. Кожен з цих серверів призначається унікальна IP-адреса, яка ідентифікує його у локальній мережі, де він підключений. Було б неможливо запам'ятати всі IP-адреси для всіх серверів, що розміщують послуги в інтернеті. Натомість існує більш простий спосіб визначення серверів, пов'язаний з ім'ям з IP-адресою. Система доменних імен DNS надає хостам можливість використовувати це ім'я для запиту IP-адреси певного сервера, яка, як показано на малюнку, який ми зараз оглянемо. Імена DNS реєструються та організовуються в інтернеті в межах певних груп або доменів високого рівня. Деякі з найпоширеніших доменів високого рівня в інтернеті це com, edu та net. Ну, на малюнку ми бачимо кінцевого користувача, який використовує веб-браузер для навігації Cisco.com. Топологія має 4 хмари: 1, 2, 3, 4. З'єднані маршрутизаторами. Один маршрутизатор, другий, третій маршрутизатор. Хмара ISP 1. Оце у нас хмара ISP 1, це провайдер 1. Має маршрутизатор. Ось він. Комутатор та DNS. Комутатор та DNS сервер. Хмара ISP 2. Ось хмара ISP 2. Має лише маршрутизатор. Інтернет-хмара з'єднує хмара ISP 1 та ISP 2. Ось оцей і оцей з'єднується ця хмара. У хмарі мережі Cisco є маршрутизатор. Ця хмара, до якої нам потрібен доступ, є також маршрутизатор, комутатор та веб-сервер. Хмара і мережі Cisco підключені до хмари інтернету через хмару ISP 2. Ось, бачите, два маршрутизатори, через які вони під'єднані. Щодо DNS серверів. DNS сервер містить таблицю, яка показує імена хостів у домені з відповідними IP-адресами. Якщо клієнт має ім'я сервера, наприклад, веб-сервера, але йому потрібно знайти IP-адресу, він надсилає запит на DNS сервер на порту 53. Клієнт використовує IP-адресу DNS сервера, налаштовану в налаштуваннях DNS конфігурації IP-адреси хоста. Коли DNS-сервер отримує запит, він перевіряє свою таблицю, щоб визначити IP-адресу, пов'язану з цим веб-браузером, веб-сервером. Якщо локальний DNS-сервер не містить запиту для запитуваного імені, він запитує інший DNS-сервер у домені. Коли DNS-сервер дізнається IP-адресу на Ця інформація повертається клієнту. Якщо DNS-сервер не може визначити IP-адресу, запит вичерпується і клієнт не зможе спілкуватися з веб-сервером. Веб-клієнти та сервери. HTTP і HTML. Коли веб-клієнт отримує IP-адресу веб-сервера, клієнтський браузер використовує цю IP-адресу та порт 80 для запиту веб-послуг. Цей тип надсилається на сервер за допомогою протоколу передачі гіпертексту HTTP. Коли сервер отримує запит на порт 80, сервер відповідає на запит клієнта і надсилає веб-сторінку клієнту. Інформаційний вміст веб-сторінки кодується за допомогою спеціалізованих мов розмітки. Кодування мови розмітки гіпертексту HTML повідомляє браузеру, як відформатувати веб-сторінку та які графічні зображення та шрифти використовувати. HTML є найбільш часто використаною мовою. Зображення запит клієнта на веб-сторінку. На малюнку бачимо чоловік, який працює на ПК, який підключається до маршрутизатора хмарі ISP1. Ну, ці всі налаштування ви можете і подивитися, прочитати для себе, щоб зрозуміти конкретно. Щодо протоколу HTTP, не є безпечним протоколом. Інші користувачі можуть легко перехопити інформацію під час надсилання даних по мережі. Для забезпечення безпеки даних можна використати протокол HTTP з захищеними транспортними протоколами. Запити на захищений HTTP надсилаються на порт 443. Ці запити використовують HTTPS в адресі сайту на браузері. На ринку доступно безліч різних веб-серверів та веб-клієнтів. Протокол HTTP та стандарт HTML дозволяють цим серверам та клієнтам різних виробників працювати безперебійно. Щодо протоколу FTP клієнт та серверів. What is this? Окрім веб-серверів, в інтернеті використовують ще одна поширена служба, яка дозволяє користувачам передавати файли. Протокол передачі файлів FTP забезпечує простий спосіб передачі файлів з одного комп'ютера на інший. Хост, на якому працює програмне забезпечення клієнта FTP, може отримати доступ до сервера FTP для виконання різних функцій управління файлами, включаючи завантаження та завантаження файлів. FTP сервер дозволяє клієнту обмінюватися файлами між пристроями. Вони також дозволяють клієнтам віддалено керувати файлами, надсилаючи команди управління файлами, такі як віддалення або перейменування. Для цього служба FTP використовує два різних порти для зв'язку між клієнтом та сервером. Переклад, наприклад, На малюнку ілюструє, як працює FTP. Щоб розпочати сеанс FTP, запит на контрольне з'єднання надсилається на сервер за допомогою цільового TCP порту 21. Коли сеанс відкрито, сервер використовує TCP порт 20 для передачі файлів даних. Програмне забезпечення клієнта FTP вбудовано в операційні системи комп'ютера та в більшість веб-браузерів. Автономні клієнти FTP пропонують багато варіантів у простому у використанні графічному інтерфейсі. Клієнтське програмне забезпечення FTP. Щодо більшості клієнтських операційних систем, таких як Windows, macOS та Linux, мають інтерфейс командного рядка для FTP. Існує також клієнтське програмне забезпечення FTP на основі графічного інтерфейсу, яке забезпечує простий інтерфейс перетягування для FTP. Після входу на FTP сервер з логіном та паролем користувач перетягує файли між вікном локального хоста та вікном віддаленого сайту FTP сервера для передачі файлів. На малюнку показано знімок екрану програмного забезпечення клієнта FTP з відкритим вихідним кодом FileZilla. Також є такий протокол, як Telnet. Задовго до існування настільних комп'ютерів із складним графічними інтерфейсами люди використовували текстові системи, які часто були простими дисплеями, фізично приєднаними до центрального комп'ютера. Після того, як у мережі стали доступними людям, потрібен був спосіб віддаленого доступу до комп'ютерних систем, так само як і з терміналами безпосереднього під'єднання. Telnet був розроблений для задоволення цієї проблеми. Telnet потреби. Telnet бере свій початок з початку 70-х років і є одним з найстаріших протоколів і служб прикладного рівня в наборі TCP/IP. Telnet забезпечує стандартний метод емуляції текстових термінальних пристроїв через мережу і передачі даних. Як сам протокол, так і клієнтське програмне забезпечення, яке реалізує протокол, зазвичай визначають Telnet сервери. Telnet вислухають запити клієнтів через порт TCP 23. Досить відповідним чином з'єднання за допомогою Telnet називається сеансом віртуального терміналу VTY або з'єднанням замість того, щоб використовувати фізичний пристрій для підключення до сервера. Telnet використовує програмне забезпечення для створення віртуального пристрою, що надає ті ж можливості термінального сеансу з доступу до інтерфейсу командного рядка сервера CLI. На малюнку клієнт віддалено підключається до сервера Telnet через Telnet. Тепер клієнт може використовувати команди так, ніби він локально підключений до сервера. Примітка: Telnet не вважається безпечним протоколом. Є такий ще протокол SSH.
І слід використовувати в більшості середовищ замість Telnet. У кількості прикладах цього курсу Telnet використовується для простоти налаштування. Так, на малюнку зображено два способи підключення клієнта до сервера. Перший — це у нас фізичний зв'язок, другий через Telnet. Проблема безпеки Telnet. Після встановлення з'єднання Telnet використовується, користувачі можуть виконувати будь-яку авторизовану функцію на сервері, так само як важко, якщо вони використовували сеанс командного рядка на самому сервері. За наявності дозволу вони можуть запускати та зупиняти процеси, налаштовувати пристрій і навіть вимикати систему. Хоча протокол Telnet може вимагати входу користувача, він не підтримує користування зашифрованих даних. Усі дані, якими обмінюються під час сеансів Telnet, транспортуються у мережі як відкритий текст. Це означає, що дані можна легко перехопити та зрозуміти. Протокол Secure Shell SSH пропонує альтернативний безпечний метод доступу до сервера. SSH надає структуру для безпечного віддаленого входу та інших захищених мережевих послуг. Він також забезпечує більш надійну автентифікацію, ніж Telnet, і підтримує транспортування даних сеансу за допомогою шифрування. Найкращим методом є те, що спеціалісти мережі завжди повинні використовувати SSH замість Telnet, коли це можливо. Так, на малюнку у нас показано, як SSH є більш безпечним, ніж Telnet. Зверніть увагу, що дані, захоплені хакером під час використання Telnet, чітко читаються, тоді як дані, захоплені під час використання SSH, зашифровані і, отже, є більш безпечними. На малюнку зображений актор з загрози, який намагається перехопити трафік від мережевого техніка до сервера. Під час використання Telnet хакер може бачити ім'я користувача та пароль у відкритому тексті. При використанні SSH хакер все ще перехоплює ім'я користувача та пароль, але він зашифрований і непридатний для використання хакером. Клієнти та сервери електронної пошти. Електронна пошта — це одна з найпопулярніших програм клієнта сервера в інтернеті. Поштові сервери запускають серверне програмне забезпечення, яке дозволяє їм взаємодіяти з клієнтами та іншими серверами електронної пошти через мережу. Кожен поштовий сервер отримує та зберігає пошту для користувачів, у яких на поштовому сервері налаштовані поштові скриньки. Кожен користувач з поштової скриньки повинен Потім користуватися поштовим клієнтом для доступу до поштового сервера та читати з цих повідомлень. Багато систем обміну повідомлення в інтернеті використовують веб-клієнти для доступу до електронної пошти. Прикладами такого типу клієнтів включають як Microsoft 365, Yahoo та Gmail. Поштові скриньки ідентифікують формат користувача email, Open, ну, такий формат email, компанія, домен, різні протоколи застосування, що використовують при обробці електронної пошти, включають SMTP, POP3 та IMAP4. На малюнку зображена трансляція електронної пошти від відправника за допомогою протоколу SMTP, який надсилає електронний лист на адресу оцю recipient Cisco.com через поштовий сервер провайдера, що надходить до поштового серверу веб-браузера для одержувача, який читає електронну пошту за допомогою протоколу IMAP або POP3. Протоколи електронної пошти SMTP. Щодо протоколу SMTP, то він використовується поштовим клієнтом для надсилання повідомлень на локальний сервер електронної пошти. Тоді як локальний сервер вирішує, чи призначене повідомлення для локальної поштової скриньки, чи повідомлення адресоване поштовій скриньці на іншому сервері. Якщо сервер повинен надіслати повідомлення на інший сервер, SMTP також використовується між цими двома серверами. Запити SMTP надсилає на порт 25. Поштовий протокол POP3. Сервер, який підтримує клієнтів POP, отримує та зберігає повідомлення, адресовані його користувачам. Коли клієнт підключається до сервера електронної пошти, повідомлення завантажується до клієнта. За замовчуванням повідомлення не зберігається на сервері після доступу до цих клієнтів. Клієнти звертаються до серверів POP3 на порту 110. Протокол доступу до інтернет-повідомлень IMAP4. Сервер, що підтримує клієнтів IMAP, також отримує та зберігає повідомлення, адресовані своїм користувачам. Однак, на відміну від POP, IMAP зберігає повідомлення в поштових скриньках на сервері, якщо вони не видалені користувачем. Найновіша версія IMAP – це IMAP 4, яка прослуховує запит клієнтів через порт 143. Існує багато різних серверів електронної пошти для різних платформ мережевих операційних систем. Текстове повідомлення. Текстові повідомлення, показані на малюнку, є одним з найпопулярніших засобів комунікації, які використовують сьогодні. Крім того, програмне забезпечення для обміну текстовими повідомленнями вбудовано у багато онлайн-додатків, додатків для смартфонів та сайтів у соціальних мережах. На малюнку ми бачимо Розмову миттєвого повідомлення з двома машинами, які спілкуються між собою через мережу. Кожна машина діє як клієнт, так і сервер. Статути підписів обидва клієнти можуть одночасно надсилати та отримувати повідомлення. Обидва клієнти можуть одночасно надсилати та отримувати повідомлення. Текстові повідомлення також можна назвати миттєвими повідомленнями, прямими повідомленнями, приватними повідомленнями та повідомленнями чату. Текстові повідомлення дозволяють користувачам спілкуватися або спілкуватися в інтернеті в режимі реального часу. До служб текстових повідомлень на комп'ютері зазвичай звертаються за допомогою веб-клієнта, інтегрованого в соціальні медіа або на сайт для обміну інформацією. Ці клієнти зазвичай підключаються лише до інших користувачів того ж сайту. Існує також ряд автономних клієнтів текстових повідомлень, таких як Cisco WebEx Teams, Microsoft Teams, WhatsApp, Facebook Messenger та багато інших. Ці програми доступні для широкого спектру операційних систем та пристроїв. Зазвичай пропонується також мобільна версія. Окрім текстових повідомлень, ці клієнти підтримують передачу документів, відео, музичних та аудіофайлів. Інтернет-телефонні дзвінки. Телефонувати через інтернет стає все більш популярним. Клієнти інтернет-телефонії використовують технологію однорангової мережі, подібну до тієї, що використовується для обміну миттєвими повідомленнями, як показано на малюнку. IP-телефонія використовує технологію Voice over IP, яка перетворює аналогові голосові сигнали в цифрові дані. Голосові дані інкапсульовані в IP-пакети, які несуть телефонний дзвінок через мережу. Після оновлення програмного забезпечення IP-телефону користувач вибирає унікальне ім'я, це для встановлення програмного забезпечення. IP-телефону користувач вибирає унікальне ім'я. Це ім'я для того, щоб дзвінки могли приймати від інших користувачів. Потрібні динаміки та мікрофон, вбудовані або окремі, гарнітуру часто підключають до комп'ютера, щоб вона служила телефоном. Дзвінки здійснюються іншими користувачами ті ж послуги в інтернеті, вибравши ім'я користувача зі списку. Також дзвінок на звичайні телефони, стаціонарний або мобільний телефон, вимагає використання шлюзу для доступу до громадської телекомутованої телефонної мережі. Залежно від послуги, з цим типом дзвінка можуть стягуватися плати. Протоколи та порти призначення, які використовуються програмами інтернет-телефонії, можуть відрізнятися залежно від програмного забезпечення. Ну, на малюнку ми бачимо гарнітуру, підключену до клієнтського комп'ютера. Клієнтський комп'ютер ідентифікується як голосовий клієнт. Голосовий клієнт підключений до інтернету, ну і де розташований голосовий сервер, месенджер дзвінків. Інший голосовий клієнт підключений до інтернету та має до нього підключений IP-телефон.
Отже, висновок. Деякі протоколи, що використовуються для інтернет-послуг, це DNS, SSH, SMTP та POP, IMAP, DHCP, HTTP та FTP. Кожна з цих служб спирається на протоколи з набору протоколів TCP/IP, щоб надійно передавати інформацію між клієнтами та серверами. От система доменних імен. DNS надсилає хости, надає можливість хостам використовувати доменне ім'я для запиту IP-адреси повного сервера. Імена DNS реєструються та організовуються в інтернеті в мережах певних груп або доменів високого рівня. Деякі з найпоширеніших доменів високого рівня в інтернеті це com, edu та inet. Та net. DNS сервер містить таблицю, яка пов'язує імена хостів у домені з повідомленням, відповідями, IP-адресами. Якщо клієнт має ім'я сервера, наприклад, порта веб-сервера, але йому потрібно знайти IP-адресу, він надсилає запит на DNS сервер на порту 53. Клієнт використовує IP-адресу DNS сервера, налаштовану в DNS на налаштування IP-адреси хоста. Щодо веб-клієнтів та серверів. Коли веб-клієнт отримує IP-адресу веб-сервера, клієнтський браузер використовує цю IP-адресу та порт 80 для запиту веб-послуг. Цей запит надсилається на сервер за допомогою HTTP, коли сервер отримує запит на порт 80. Сервер відповідає на запит клієнта і надсилає веб-сторінку клієнту. Інформаційний вміст веб-сторінки кодується за допомогою спеціалізованих мов розмітки, таких як HTML, XML та XHTML. Кодування мови розмітки вказує браузер, як відформатувати веб-сторінку, а також яку графіку та шрифти використовувати. FTP клієнти та сервери. FTP дозволяє передавати файли з одного комп'ютера на інший. Хост, на якому працює програмне забезпечення клієнта FTP, може отримати доступ до FTP сервера для виконання різних функцій управління файлами. FTP сервер дозволяє клієнту обмінюватися файлами між пристроями та віддалено керувати файлами, надсилаючи команди управління файлами, такі як віддалення або перейменування. FTP використовує два різних порти для зв'язку між клієнтом і сервером. Щоб розпочати сеанс FTP, запитує на контрольне з'єднання, надсилаються на сервер за допомогою цільового TCP порту 21. Коли сеанс відкрито, сервер перейде на TCP порт 20 для передачі файлів даних. Більшість клієнтських операцій систем, таких як Windows, macOS та Linux, мають інтерфейс командного рядка для FTP. Клієнтське програмне забезпечення FTP на основі графічного інтерфейсу для забезпечення інтерфейс перетягування для FTP.
Щодо електронної пошти та повідомлень. Кожен поштовий сервер отримує та зберігає пошту для користувачів, у яких на поштовому сервері налаштовані поштові скриньки. Кожен користувач з поштовою скринькою повинен потім користуватися поштовим клієнтом для доступу до поштового сервера та читання цих повідомлень. Багато систем обміну повідомленнями в інтернеті використовують веб-клієнт для доступу до електронної пошти. Різні протоколи застосування, що використовуються при обробці електронної пошти, включають SMTP, POP3 та IMAP4. SMTP використовується поштовим клієнтом для надсилання повідомлень на локальний сервер електронної пошти. Тоді локальний сервер вирішує, чи призначене повідомлення для локальної поштової скриньки, чи повідомлення, адресоване поштовій скриньки на іншому сервері. Запит SMTP надсилається на порт 25. Сервер з протоколом POP3 отримує та зберігає повідомлення, адресовані своїм користувачам. Коли клієнт підключається до сервера електронної пошти, повідомлення завантажується до клієнта. Сервер надає повідомлення після того, як клієнт отримав до них доступ. Клієнти звертаються до серверів POP3 на порту 110. На відміну від POP, IMAP зберігає повідомлення в поштових скриньках на сервері, якщо вони не видалені користувачем. Найновіша версія IMAP – це IMAP 4, яка прослуховує запити клієнтів через порт 143. Текстові повідомлення є одним з найпоширеніших, найпопулярніших засобів комунікації, які використовуються сьогодні. Текстові повідомлення також можна називати миттєвими повідомленнями, прямими повідомленнями, приватними повідомленнями та повідомленнями чату. Текстові повідомлення дозволяють користувачам спілкуватися або спілкуватися в інтернеті в режимі реального часу. До служб текстових повідомлень на комп'ютері зазвичай звертаються через веб-клієнта. Існує також ряд автономних клієнтів текстових повідомлень. Клієнт інтернет-телефонії використовує технологію peer-to-peer, подібну до миттєвих повідомлень. IP-телефонія використовує технологію VoIP, яка перетворює аналогові голосові сигнали в цифрові дані. Голосові дані інкапсульовані в IP-пакети, які несуть телефонний дзвінок через мережу.